Буркун. Ух. Ось це він є буркун. Тут десь тридцять сотих буркуна. Ну, щоб ви розуміли, який він зависокий. Ну, і до буркуна повернуся. Ну, вище мене. Вау! Вау! А запах! О! Я біля нього стою. Ах. Буркун. Досить потужна така рослина. Я надію, що бджілкам, бджілкам буде цікаво з нього брати також трохи нектару, незважаючи на те, що звідси за сімсот метрів знаходиться соняшник, але вже бджола прилітає на пасіку жовта повністю, покрашена, тобто вона вже працює на соняшнику. Знаю тут, як буркун, не буде, може, підтримуючий взяток, чи як, не знаю. Але буркун квітує, мене це досить, досить радує. Попробуємо пробратися зараз до фацелії. п'ятнадцять соток фацелії. Опа! Тут також посаджених. Ну, тут він полягав, буркун. Досить мощна штука. Я, опа, ніколи його не бачив і не сіяв. Так. Того року він не квітував, він тільки робив розеточку, кореневу систему. Опа. А тепер от який хороший. Хороший. Так, ну і тут п'ятнадцять соток фацелії. Тут я тільки саму фацелію сіяв. Вона вже, походу, відцвіла. Я її сіяв двома етапами. Ось цей кусок і ось там є кусочок вниз. Там вона пізніше була посіяна, навіть видно, що там ще вона цвіте. Пасіка знаходиться ось, ось там, в тих кущиках. Буркун йде поверху, поверху, поверху і ось сюди. Медоноси на пасіки, навкруг пасіки дуже потрібні. Тому обов'язково треба сіяти і буркун, і фацелію, і висаджувати медоносні дерева. Я сьогодні дізнався, що у мене на пасіки є е, сирійська гречка чи як. Ну, коротше, дерево, кущ високий такий, котрий в серпні місяці цвіте біленькими квіточками. І він глушить всі інші бур'яни. Тому мені порадили його розсаджувати, щоб пасіка не заростала непотрібними бур'янами, а щоб заростала отою гречкою. Ну, будемо над цим працювати. Тут ще залишилась фацелія, напевне, сама насіялася з минулого року.
О. А такий тут у мене плантація буркуна. Ну все, всім міцного здоров'я і удачі. Пока.